Давай, пішли.
Пішли зразу пресингуємо.
Довго зразу позад. Схрест! Схрест робимо! Гулак! Добре! Спокійно! Виходь, виходь, воротар! Все, добре, беремо гравців.
Дем'янко, Дем'янко, треба бігти.
Беремо гравців. Тимофій.
Забігає, просто. Оп, Юра є!
Тимофій! Тимофій! Гулак, довга передача, Гулак!
Подача далі!
Наш, наш. Льош, дай йому в зону і хай біжить. Назар став м'яч. Тимофій! Давай, давай, давай. Тимофій, зупини! Ти можеш м'яч зупинити?
Дай, дай.
Здорово. Пасив агресивніше, Тимофій! Тимофій, агресивно!
Юра, почекай. Юра. Юра, почекай. Коваль, подай! Коваль, подай! Юра, біжи.
На Білецького!
Ззаді гравець! Біжи!
А, подав.
Біжи! Та біжи!
Стецький сюди.
Ще, Гулак! Макс, то поганий відбір. Тимофій, сюди, Толоб'як напад.
Юра, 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 стій, стій наразі.
Що ти сюди ще з м'ячом не біжиш?
Чачин лишився в центрі трошки.
Скажи мені, що ти боїшся? Що ти боїшся?
Біжи, Білецький!
Довго! Ілля, куди той пас, Ілюш? В нього, Артур! В нього, Стецький! Що ти вийшов?
Добре, Макар, попади тільки.
Що ти вийшов?
Добре, там, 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 там! Ближче. Відійди, Дем'ян, ти там будеш мішати. Наразі вернися. Андрійко, відскоч. Відскоч, Дем'ян, сядь трошки в центр.
Голуб'як.
Ярема!
Добре. Оп. Дай! Тікай!
Ще, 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 ще.
Ходить, добре. Яремчик сюди. Таточак, іди на поле.
Бери м'яч, що ти стоїш, наш м'яч?
Підніми гети.
Дай Мельничку за голову, біжи, Андрій!
Ярай! Стець, то наші ворота, Стець.
Спокій, спокій лише! Чаченьку дай! Розіграй там Чаченю, Липчук, стань біля Чаченя!
Мась, бери гравця, нам треба виграти.
Липчук! Липчук! Отам стій!
Там.
Зараз розіграєш! Юра, біжи.
Ти що, футбол грати?
Є Юра!
Дай! Біжи! Біжи! Молодець! Готовий. Вперед! Вперед! Муха, не бійся, муха. Забирай! Алло! Пазан став. Муха, ти як? Іди сюди, ма. Подихай, зліво. Розбіжися нормально, зручно. Попроси метрів. Товариш. Бий. Толоб'як! Войтович, де гравець? Стецький, та зупини спокійно! Назад, Данило! Спокій, Артура! Таточак, стань мені лівіше, Таточак. Артур, можна той пас віддати скоріше, Артур?
2, 3, Дем'ян.
Просто віддай пас!
Дем'ян, той футбол.
Пішли! То все довго! Алло! Куди ти б'єш? Лови м'яч, що ти не ловиш його?
Умничка!
Що ти не ловиш?
Умничка, все, все, молодці.
Войтович, куди ти відкриваєшся, мене м'яч летить?
Ай. Носки футбольні носки, пацани, носки.
Вася, сюди! Стецький!
Пішли, пішли, Дем'ян, зараз ще трохи.
Можна м'яч зупинити, Толобяк.
Дай.
Добре, татуча. Куди ти б'єш його? Кому якому лосі ти давав?
Дай, дай Юрію.
Ти йому дав? Забирай! Добре, Ілюш. Молодець, Ілля. В стінку, спокій. Та заспокійся, спокій! Добре, Войтович, молодець. Спокійно, молодець, Войтович, спокійно.
Марко, хорош!
Грає.
Дай сюди, чайчик.
Це везучі просто.
Забирай!
Дай!
Артур! Грай, Войтович. Молодець, молодець, нічого. Молодець, хотів правильно, все.
Біжи, тікай, відкривайся, Артем. В штрафну тікай. Є Мельничук.
Ілюх, ти як?
Мельничуку, гоп.
Забирай, Ілюш. Дай пас. Довго! Що то, Лоб'як? Іди сюди, Сидор. Виходь. Спокій, Артура. Артур, віддай той пас, Артур, ти б'єш. Шановний, м'яч зупини! Забирай! Назар! Забирай! Йо, реф, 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 реф!
Ти сюди, Дем'ян!
Артур став!
Дем'ян, ти сюди!
Артур став!
Діма, Ти нападаєш, Андрійку, біжи нападай!
Ярко! Ярко! Може, ти до мене підеш? Далі штанга, таточак! Штанга, таточак! Артур, що то таке? Що то таке? Здорово, Гулак! Войтович скоріше! Здорово, Артура! Молодець, Артур! Кидай хрест! Хрест робить! Сидор, що то, Сидор?
Забирай! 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 Спокійно, Артур. Працюй, Сидор! Ярема. Насік! Схрест! Схрест, Роберт! Сидор, зупиняй його!
Вибивати буду!
Муха, що там, Мух? Марк, що ти розкатуєш?
Іди сюди, Андрійко! Андрій!
Може ти рот закриєш трошки?
Андрійко, біжи! Андрійко, там біжи!
Постави м'яч!
Ближче, ближче!
Муха! Постави м'яч!
Андрій, ми центр програємо. Андрій, вернися, Андрій. Мельничук, вернись трошки.
Вуще, він не доб'є! Вибивай, Марк! Сидор, ти можеш м'яч зупинити сьогодні? Войтович, та на м'яч дивись. Просто. Макс, на все бери. Пилипчук, та тікай від нього! Вибивай з ноги до лінії дойде. Приймай! Та прийми м'яч! М'яч зупини! Сидор! Сюди! Сидор!
Іди сюди, Андрій.
Толуб'як.
Андрійко, йди сюди!
Та той час сюди, Ярко!
Тут треба до здорового, ти не на полі.
Ходи зліва, Ярко. В нього Толуб'як!
Біжи! Біжи, зрізуй!
Спокій! Ілля, пас, Ілюш.
Біжи, достань!
М'яч вийшов, реф. Вибивай, Войтович, вуще.
Добре, добре, добре!
Ілля, та не пригай, м'яч забирай, Ілюш.
Добре, Андрійко!
Войтович, та вуще встань!
Андрюха молодець! Іди сюди!
Та ти добре роби то! Богдан.
Іди сюди! Коваль! Зліва біжи, Матвій, біжи зліва мені!
Булак, давай сюди. Артур, вибий, Артур, перше вибий.
Там ігрок вон! Зараз там.
Спокій!
Нічого, молодець, правильно думав. Войтович, та не бійся.
Ти сюди, ти сюди.
Артур, що ти стоїш, Артур?
Добре, Андрюха!
Артур, та твій гравець.
Все, умничка. Тільки зупини, Андрій. Все добре, одного пішло. Давай, давай, давай там.
Муха, вибий.
Юра з Ірочком. Андрій Мельничук, сядь назад трошки.
Солоб'як, давай, Солоб'як. Гріша, Марк, час іде. Ти зупиниш м'яч сьогодні! Ярема. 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 Я поручу.
Лохи лишив, він проходить.
Солоб'як. Давай сюди.
Центр, центр, точно. Де з Іраком, Деня. Дай Ковалю на хід. Ковалю на хід. Біжи, Коваль. Йо!
Опір! Що ти боїшся?
Кидай.
Вітович, ти можеш грати м'яч?
Оп!
Оха, можна Максиму віддати, Максим? Та дивіться, де гравці, Максим. Що ти тут робиш, Лохи? Ззаді, Войтович! Войтович!
Ай-яй-яй.
Ззаді!
Макарчик, зупини, зупини. Ти один там.
Зупини, чуєш? Макар, зупини і все.
Лохи, вибий!
Ти сюди.
Тимофій, ти можеш обіграти! Боїшся!
Нижче, День, нижче.
Бий, сюди. Та вибий м'яч просто.
Нижче, Деня, нижче.
Та забирай, Тимофій! Ярчик сюди. Пилипчук! Поміняйся зі Стеським. Макс, бій за м'ячом, ми проігруємо!
Грай з Іраком. Що, нападаєш?
Та відкрийтеся ближче.
Тяжко. А?
Ну, бачиш, я тобі що можу, даю грати.
Куда, Войтович? Куда, Войтович, туди пас? А забирай. Добре.
Поможи, Деня, поможи. Добре.
Войтович, куди той пас, Войтович?
Забагато, забагато, вітай.
Давай скоріше, Артур дає. Виходь! Ну давай, вибивай.
Центр, Деня, центр. Нижче. Нижче, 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 нижче. Добре.
Юра! Артур! Войтович, та доганяй! Пас! Руки, не! Куда, Артур? Лука, що ти витворяєш?
Дем'ян, іди сюди! Дем'ян!
Артур, спокійно, стись, в ширину встань!
Що його нападаєш? Де Андрій? Деня! Деня, сядь!
Вибивай скоріше, хвилину. Де ти є, Тимофій?
Воротар!
Добре. Спокій. Як ти що, п'яний?
Пас!
Що з тобою, Стись?
Стань, стань.
Останній кутовий, то вже 18 хвилина.
Біжи, ти назаді, стань коло заднього, третій. Юра, не біжи в мозок.
То 18 хвилина вже.
Не треба.
Страхуйте.
Юра тут.
Страхуй, Юр.
Спокій!
Бач.
Біжи, Тимофій, блядь! Тимофій! Кого ти лоце стоїш біля?